Всім привіт! І на 11 серпня 2024 року починає достигати пізній нектарин сорту Flavor Top. Ось такі от нектаринчики починають розм'ягчатись. Шикарна загрузка, як для такого маленького деревця. Плоди не крупні, до грам 150. Ось. Пробував такий солодкий смак з незначною кислинкою. До Бігтоп Ванг. До Бігтоп по смаку не дотягує, до Ребуса теж. Десь як Харко по смаку, може трохи навіть і краще. Ось. Добре розм'ягчиться, буду пробувати.
Ось такий нектаринчик Flavor Top. Має гарний окрас, але вже їх кілька з'їв в цьому році. Більших, менших, але щось має таку достатньо сильну кислинку. Так, кислинка якась дуже велика. Навіть Харко був солодший. Ну, не солодший Харко, але кислинка маленька. Тут така кислинка, як сказав би, сильна. Ну що, можу сказати, щось таке по смаку середнє між Харко і Snow Queen Perfect. Це однозначно буде кращий за Snow Queen Perfect, але програє по смаку нектарину Харко. А загалом такий ароматний дуже класичний нектариновий смак. Всім гарних врожаїв, хай щастить!